Good TurboTur.
TurboTur is okay.
Друзі, всім привіт! Перед тим, як показати вам відео, хочу предісторію вам розповісти, як взагалі купилась ця машина і чому ми її купили. Звернулася до мене людина з пропозицією пригнати Magnum з Бельгії. Каже, ваша задача приїхати, забрати, купити і перегнати. Кажу, добре. Завтра людина поїде з, з Німеччини в Бельгію, подивиться, залишить залог. Моя задача приїхати. Я збираю речі. На наступний день дзвонить людина, дивлюсь вже квитки на Бельгію. Дзвонить людина і каже, ви знаєте, <laughs> приїхав дивитися машину, а вона продалась. Посварився з бельгійцем, але така ситуація достатньо часто, коли ви не залишаєте залог, приїжджаєте і машина продана. Тільки такі компанії, як Bustruck, Truckstory, там вже є якась, ну, не знаю, як це слово назвати, порядність, мабуть, у відношеннях. А все, що касається мелких дилерів або частників, то не завжди люди так поступають. Я, наприклад, ніколи би так не поступив. Домовились, будь ласка. Хоча в Україні дуже часто, дуже часто люди дзвонили і казали, Микола, десь через годину будемо у вас, і навіть не перезвонювали. Люди, не робіть так, будь ласка, ну, треба бути якось відповідальніше.
У вас не виходить, передзвоніть, що у вас не виходить. Але сказати, що я буду через годину і не приїхати, я ж резервую, дзвонять другі люди, я вже їм від, ну, на, на годину пізніше на, ну, кажу, що прийдуть люди, подивляться, будь ласка, пізніше можете приїхати. Який був Магнум? чотириста вісімдесятий мотор, тринадцять тисяч євро, рік не пам'ятаю, приблизно одинадцять-тринадцять. Ну, думаю, подивлюся тут по Польщі, знаходжу Магнум, непоганий, симпатичний, дзвоню, каже, проданий. Знаходжу другий Магнум, дзвоню, кажу, все, домовляюся на завтра. Він каже, не можу, давайте на суботу. Окей, на суботу. На наступний день приходить смс. Вибачте, брат сказав не продавати. <laughs> Це, щоб ви розуміли, десь епопея була три дня. Отак в Чехії появляється Магнум за десять тисяч, я дзвоню, проданий. Буквально от вранці вже проданий. Думаю, да, нормально так. Як гарячі пиріжки. Щоб ви розуміли, в Європі п'ятсот мільйонів людей, і цей ринок дуже живий. Це не так, як в Україні, він там може неділю продаватися або місяць. Такого тут, в принципі, немає. Якщо нормальна, адекватна ціна, то дуже швидко все продається. Три дня проходить, я дивлюся, людина мені вже не пише, там спілкування якось остановилося. І, і тут дзвонить мені ще один клієнт і каже: Микола, на Бастракі є даф, машина цікава, будь ласка. Я дзвоню на Бастрак, мені скидують дефектовку, даф з мільйоном пробігу. З коробки капає, на холостому ходу вібрація при перегазовці, що це, або форсунки, або комп'ютер, ну, мнення там розділилися. Клієнт каже, беремо. Добре, бронюю цю машину, питання переносу грошей. Я пояснюю, що SWIFT зараз відключен, ви не можете перевести гроші. Він каже, мені в банку сказали, десять тисяч на місяць можна переводити. Ну, можна так можна. Чекаю два дні, по ітогу не можна. Сделка сривається, людина не може перекинути гроші. Кажу, добре, ну, іншим шляхом побоялася людина. Добре. Знову звертається цей хлопець, каже, Микола, я тут по Україні, думав, в Україні куплю. Каже, поїхав дивитися до двадцяти, каже, це, ну, жах. Я кажу, окей, <clears throat> давайте спробуємо ще. Появляється в Чехії два магнума по дванадцять тисяч. От прям вранці появляються, <laughs> я дзвоню. Він каже, подождіть, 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 продано. Чую там за кадром, берем. <laughs> Сразу два оптом. Дешевше, ніж тринадцять, я не можу говорити, бо ця машина під клієнта. Кажу, добре, скидаю сразу п'ятсот євро, сразу. <laughs> Бо думаю, розумію, що зараз улетить, як, але аж там під Голландію. Забронював цю машину, і тут я думаю, що це чешський, в принципі, так дивлюсь, ну нібито непогана машина, треба поїхати подивитися. Зібрав речі, Будь ласка, дивіться. Приємного огляду. І ще, друзі, виложив в TikTok цю машину і почалися такі дебати по поводу двигателя. Йшли мотори Volvo на Магнумах. По ліцензії вони зроблені, на базі Volvo зроблені, чи як, але це мотори від Volvo. Не від Мака, там, ну, і, але це мотори від Volvo. Я знаю, що ви набагато кращі експерти, ніж я. Будь ласка, пишіть свою думку, але, будь ласка, прошу робіть це нормально, з, з фактами, доводьте. Я думаю, що всім буде цікаво, тому що мнення розділились, хтось пише, що це Renault, хтось пише, що це Volvo. Якщо у вас є друга інформація, будь ласка, напишіть, тому що я, наскільки я знаю, що там стоять, стоять мотори Volvo. Навіть кажуть, що якщо з, зверху з Renault зняти Renault на, на, надпис, там буде написано Volvo. Цікава ваша думка, будь ласка, приємного огляду. Шановні, добрий ранок. Нарешті ми купили одну машину. Сьогодні закинув гроші, не глядячи, до речі, бо їм по-інакшому не виходить, ви кажете, діагностика. Ну і друга машина трошечки по бюджету вище. Їдемо дивитися в Чехію. Ну що, друзі, цей раз я вирішив на флексбусі їхати не тому, що дешевше, а тому, що не зміг купити квиток на ЖД, там така програма дур-, дурацька. А тут легко, бац-бац, і у мене квиток в телефоні. Зараз е, я в Катовіцах, п'ять п'ятдесят відправлення. Будемо в Празі, там зустрінуся зі своїм підписником, до речі, дуже цікаво. Цей ман трошечки дорожче, ніж той, що я купив в Німеччині, але ну, буде можливість порівняти. Я вам хочу сказати, машини продаються дуже швидко, дуже швидко. Я навіть не встигаю просто дзвонити, не те, що їх оглянути. Ось так, друзі. Впечатление хорошее, а нет, это хіба так?
Ale možná, že vzali, já nevím, ale my jsme nic neměnili.
Не, есть с электро они идут сейчас. Да. О! А? А чего они так сделали?
Ну чё,
Вот это вам Volvo. Так, ну что, будем заводить. Сейчас я взял очень нужную вещь при осмотре. Так, хорошая штука. Самое ценное при осмотре, я тебе хочу сказать. Я тебе скажу, снизу там.
Ну вот, видишь, клапанная крышка мокрая. Вот прям тут вот. Сюда смотри. Вот в углу.
Ага. Ну, это из-под крышки может пропускать. Я сейчас наберу этого парня, у которого магнумы.
Да. На.
Сзади, да?
Да.
Ну, да, где-то здесь пропускает. Сзади справа, да? Из-под клапана.
Прокладка сочится.
Угу.
Ну, миллион пробега нормально.
Да, я тоже так думаю.
Это защита, это нормально у них, да, они?
Да.
To přijelo, to přijelo předevčírem. Dva dny nazad.
Ну, состояние кабины неплохое. В принципе.
Тут на это.
Где тут музыка? Ну,
Ох, давно я в магнумах не был.
кабина хорошая, Коль.
Да, нормально.
Да.
Целое.
А? Да, да.
Там газует.
Друзья, вот подивіться, за что я люблю вот эти моторы Volvo, да? Вот миллион пробега, посмотрите. Запізнилися ми на годину, людина дуже торопиться, але от що мені дуже подобається в цих моторах, вони дуже красиво працюють, класний звук у них. Тут резина задня стоїть, треба буде міняти. Ну, в цілому машина нам сподобалась. Я думаю, що ми її заберемо і хай працює в Україні. Так, друзі, я буквально недавно став тіктокером. <laughs> Тіктокером. Це просто, ну, це просто нечто, я вам хочу сказати. Я же жив в такому світі, знаєте, ну, спілкуюсь з нормальними людьми, все, ну, вокруг адекватні люди. І тут я заходжу в TikTok і розумію, що вокруг мене купа ненормальних людей, просто ненормальних. Друзі, я ще хочу сказати, всі ми ходили в школу, да? От я, наприклад, дос-, досі спілкуюся зі своєю вчителькою Оксана Володимирівна. Якщо ви мене дивитесь, привіт і дуже вас шаную.
І я хочу сказати, невже ви, які на матах розмовляєте, вам не соромно перед вашими вчителями? Я, наприклад, би, ну, мабуть, згорів би со стида, щоб мене Оксана Володимирівна побачила в такому е, контексті матершини. Ну, я не знаю, ну, ну, ну ви що, не поважаєте своїх вчителів? Вам не соромно перед своїми вчителями? Вам на них просто, ну як це так? Ну, я, я став дорослий, школу закінчив і пішов на матах розмовляти. Стан в цілому, ну, я бачу, що машина не, ну, не, не вбита така, знаєте, ну, ну, не замучена. Ось, запустили автономку, працює, е, зробили тест-драйв, коробочка переключається. Ну, і ці вольвовські коробки, вони достатньо надійні, от хто їздить, проблем вони не создають. Е, людина, яка замовляла Магнум, ми хотіли спочатку купити цей Магнум, знайшли йому в Німеччині, будемо зараз їхати забирати, а цей Магнум вже буде чекати. Після того я заберу того німецького і потім вже приїду, заберу цього. Так що, кому цікава ця машина, якщо встигнете, то можете її собі забирати, і я думаю, будете довольні. Є мелкі нюанси, вони є скрізь на е, грузових машинах. Я вам хочу сказати, от де ви знайдете мана, от подивіться, це моторчик. чотириста вісімдесят D X I. Ну, таке. Є нюанси, друзі, звичайно, що є. Ну, я би сказав, що в цілому приїжджайте дивитися. Сподобається, заберете, будете працювати. До речі, хочу сказати, хто пам'ятає той жовтий Магнум, який всі кричали, що там, там, пробігу. Так от людина за весь цей час е, поміняла тільки на кабіні втулочки. Ну, щось таке, може помилитися, щось з кабіною зв'язане. І все. Обслужила людина і вже, ну я так розумію, другий рік працює і все, і все нормально. І слава Богу. І, до речі, там теж був такий сухий мотор. Ну, тут є запотівання під кришкою клапана зверху, ну таке. Ну, людина, яка купує собі другого магнума, він каже, шкода, що вони закінчуються з такими от моторами. Вже їх дуже важко купити, їх все менше і менше на ринку. Звичайно, її треба перебувати, але це все вже будемо робити не ми. Ми її так і будемо продавати, нічого ми тут робити не будемо. Да, я тут узнавав, тут печечку робили, бачите. А так машинка чешська, вісімнадцять тисяч мотогодин у мотора. Так, умножайте на шістдесят і приблизно воно сходиться. Десь машина ця магістральна з низьким сідлом їздила десь приблизно шістдесят кілометрів на годину середня скорость, тому я рахую, що все сходиться. Ось таке.
वो ये भी वो जगह है।
Ну що, друзі, я ще в Чехії, роблю пересадку. Ви знаєте, хочу сказати, в принципі, да, в принципі, огляд обійшовся приблизно в сто євро. Ну, так, плюс-мінус. Тобто дорога сюди була мені десь там під сорок євро, обратно трошки дорожче, бо поїздом з пересадками. Але так, може бути, ну, день ушов, да. Але я хочу сказати, якщо б я був на машині, <clears throat> ну, може би я трошки швидше би додому попав. А так, знаєте, і їдеш на зустріч, він каже, от у мене мало часу, ну, можливо, у людини не, не основний це бізнес, площадка невелика. Але ось таке, я вам показую просто, як є. Друзі, я ще раз хочу напомні-, ну, напомнити, що я не суперексперт. І, ну, не хочу з себе там когось, я просто показую те, що роблю. І роблю те, що мені подобається, до речі, все життя. От, ну, майже все життя я роблю все, тільки те, що мені подобається. Мені ця робота подобається, тому я думаю, що це є кайф, коли тобі подобається те, що ти робиш, правда? Да, напевно, на цьому ми і завершимо. Е, буде огляд в середу німецького Магнума, але вже під замовлення. І він не німецький, він португальський. Так що залишайтеся зі мною, і я вам покажу, що таке Магнум з Португалії. Всім дякую за лайки, до речі, не забувайте, будь ласка, тому що дивлюся, там просмотрів сто тисяч, а лайків, ну що це, ну невже так тяжко пальчиком тикати? Да воздасться вам за ваші лайки. двадцять один двадцять. Как здорово. І нікого. Як же супер. Ну що, друзі, я вам хочу сказати, хочу вам сказати, поїздом їхати набагато комфортніше, набагато зручніше, в туалет йти комфортніше, не шатає. Ну і коли людей нема, ну, вообще супер. Джекпот, можна сказати. Ух ти, йолки-палки. Буває таке, що сидиш вдома, шукаєш машини, машин немає. Те, що ти, тобі потрібно. От немає, ти сидиш, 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 потім бац, і машина появилась. І я вже тут, і я вже її подивився, і ми її вже купили. Розумієте? А буває, сидиш вдома, і ніхто не дзвонить. А сьогодні дзвонило чоловік, мабуть, щоб не збрехати, ну, чоловік шість, мабуть. Хтось поговорити, хтось посоветуватися, хтось пофантазірувати, хтось там ще щось. Розумієте? один-два відсотки людей конкретних і серйозних. Андрюха, привіт. <laughs> От великий привіт Андрюхі передаю. І чоловіку з Високопілля, дай Бог, що там все в нього було добре. Дуже от серйозні, конкретні люди. Микола, добрий день, хочу з вами попрацювати, мені треба то-то, то-то. І Скільки буде стоїти в Україні. Чітко, конкретно і все зрозуміло. Дуже класна річ, без нього зараз нікуди. Бачите, розетка не працює і я підключився. Ой! Я пішов додому, голова розболілася, капець. Коли щось болить, нічого не хочеться. От повірте, взагалі нічого. Так що бережіть себе, дякую за лайки. До зустрічі через неділю.